400 мільйонів гривень вартує будівництво нового водопроводу у Приморському районі. Неможливо не помітити, як перекопаний французький бульвар, вулиці Академічна, Говорова, Зоопаркова створюють проблеми мешканцям цього великого району. Фахівці кажуть, що це надовго і закінчення всіх робіт заплановано на весну. Ми на вулиці Академічній. Вже вдень тут спостерігається величезний затор. Аби його об'їхати, деякі водії вирішують виїжджати на трамвайні колії. Проєкт будівництва водопроводу був створений ще у 2018 році, адже цей район міста, забудований житловими комплексами, створював навантаження на наявні мережі. Нагадаємо, що багатоповерхівки у масовій кількості з'явилися в Аркадії та на Французькому бульварі за каденції мерів Гурвіца і Костусєва. Дозволи на будівництво багатоповерхівок у цьому раніше затишному районі адміністрації Гурвіца і Костусєва видавали обраним забудовникам практично пачками. І, як тепер стає очевидним, без урахування пропускної спроможності комунікації дорожнього полотна. Сьогодні незручностей не поменшало. Прокладання нових труб так само потребує часу і серйозних розкопок, зокрема й дорожніх артерій. Загальна протяжність нового водопроводу складе 6,5 кілометрів. Його вартість – 400 мільйонів гривень. Проєкт фінансується переважно зі столиці. Масштабне прокладання труб вдалося розпочати втілювати у життя завдяки тому, що місто отримало субвенцію з державного бюджету у розмірі 340 мільйонів гривень.
Всієї суми фінансування у нас немає, тому у поточному році ми зможемо виконати основні види робіт, це прокласти трубопроводи, а вже в наступному році плануємо завершити роботи. Це будуть локальні позиції по встановленню камер переключень, колодязів, ну і таке інше.
Контролює роботи управління капітального будівництва, а виконують на різних ділянках різні підрядники. На вулиці Говорова ми поспілкувалися з представником підрядних робіт. Розповідає, новий водопровід здійснюють методом безтраншейної прокладки. А стосовно термінів говорять наступне.
Когда закончите? Ну, примерно.
<laughs> Тут целая трасса, это ж не мы одни работаем. По идее, до Нового года только прокладку.
Только прокладку. То есть до весны все остальное.
Да.
На вулицях, де прокладається новий водопровід, спостерігається ускладнення руху і періодичні затори. Місцеві мешканці та одесити, які працюють у цьому районі, дивуються, чому різні підрядники, які виконують роботи, практично одночасно перекопали всі навколишні вулиці, практично заблокувавши їх. Зокрема, це торкається найбільш переритих – Говорова, Академічної, Французького бульвару і закритої Зоопаркової.
Схема організації дорожнього руху була погоджена з Національною поліцією. На тих локаціях, де, скажімо так, найгірший стан, це вулиця Академічна, Там є регулювання, а там, де більш-менш стабільна ситуація, там працюють світлофори і, скажімо так, немає там потреби ставити регулювання додаткове.
В день зйомок регулювальників на Академічній побачити не вдалося. Водії не задоволені, що їх залишили сам на сам із труднощами пересування на такій великій ділянці, де і за нормальних часів завжди серйозне завантаження. Іноді доводиться порушувати правила і тим самим наражатися на небезпеку.
Это просто ужасно. Неделю жить здесь. Просто нереально. Перед Новым годом надо регулировщика поставить. Я стояла, регулировала, просто пропускала людей.
В управлінні капітального будівництва обіцяють відновити дорожнє покриття на вулицях, яких зачепило будівництво водопроводу на початку вже наступного 2024 року. Що стосується французького бульвару, то тут, кажуть чиновники, за збереження демонтованої бруківки, яка має історичне значення, несуть відповідальність підрядні організації.